Всім привіт! Сьогодні дивимось десяту серію Natsume Yujincho, сьомий сезон. В минулій серії нас цей е, Наторі покликав Нацуме кудись поїхати, там в якийсь будинок. І, коротше, можна сказати, почалась міні-арочка. Не знаю на скільки серій, може максимум на дві. Ну, поки що ще одна серія точно ще буде. Ну і Нацуме, як завжди, замітив щось у покинутому будинку. Не, не туди, куди вони їхали, а там сусідній був. І ми знову зустрілися з цим Матобою, кріповим чуваком. І, як завжди, його хтось недолюблює, хтось проти нього йде. По-моєму, це вже стандартна історія. Ну і почали розслідувати, хто це все робить проти цього будинку. По-моєму, це будинок був е, якоїсь, типу, якоїсь сім'ї, яка, типу, прислуговувала головній сім'ї Матоба, чи щось типу того. І вони там не, якось не дуже здружилися з Йокаями. І не дуже сім'я, коротше, поживає, можна сказати. Навіть їй, по-моєму, вже немає цього від цього відділу сім'ї. А, вони в якийсь цей провели експеримент, і туди кожен через проміжок часу приходить якийсь типу бог, і вони мають якось його чи перемогти, чи заспокоїти, щоб це якось при... прибуток в сім'ю привело, чи щось типу того. Ну і, коротше, хтось цьому мішає. Поки що все спадає на думку, що хтось в сім'ї прям мішає їм провести цей ритуал. Ну, але в кінці Нацуме зустрів Йокая, дуже кріпово, але який, походу, спас Нацуме. Побачимо, як далі буде просуватися історія. Перейдемо до реакції. У нас зі світлом сьогодні ще якісь серйозні проблеми, тому може відео деколи обриватися, то тоді в мене просто світло зникло, навіть не по графіку. Я попробую тоді серії це об'єднати якось, якщо так вийде, ну поки що, надіюся, такого не буде. Бо прямо перед цим, як я хотів почати записувати серію, світло виробилось на пару секунд і знову включилося. Що ж, реакція на Ютубі буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на Ютубі, хай буде, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже допомагає каналу, а що допомагає, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, буде дуже приємно. Один, два, три.
Що там Наторі і Мотоба закриті в кімнаті, дуже небезпечній. Побачимо, як вони ще будуть в, в, це, вилізати звідти. Блін, цей голос. Кріповий дуже. М, все ж таки так паска працює, бо я в минулій серії претензія в мене була, що занадто швидко якось повітря кінчається в такій великій кімнаті. А походу хтось витягує повітря, якась пастка. А що таке відчуття, що на Мотобу не діє? М. Паличка вже видно опалена. Напевно, він вже багато разів з таким стикався.
Як він хоче, щоб Нацуме почав вбивати Йокаїв і перейшов на його сторону. По-моєму, <laughs> Нацуме ніколи до такого не опуститься. Навіть якщо б це йому було вигідно, мені здається. Угу. Невже через око він це все бачить? Бо я так розумію, Наторі не бачить. Ну, як я й думав, тільки на Наторі <laughs> працює це прокляття. Цікаво, чиї це слова. А в тебе є час? По-моєму, з її швидкістю речі це займе довгий час. Хм. Мене таке відчуття, що Мотао просто перевіряє на Наторі. М, Нічого собі. Прикольно зроблено було. Хтось не поскупився на бумагу, блін. М, Напевно, це слова, які ми почули, Нацуме почув. Це, я так розумію, голова Міхару. Можливо, комусь ці слова казав, може навіть цьому Йокаю.
Хм, невже це цей чувак? По... По спині був схожий на того, що ми до нього ходили в минулих серіях. По-моєму, ми до його маєтку Наторі Нацум позвав. М, Хоча, здається, старим. М, все ж таки. М, Нічого собі. <laughs> Нормально прописала йому. Їй точніше. Хоча я не, не впевнений, що у Йокаїв є правильний гендер.
Як завжди, з йокаями дуже тяжко. Таке бажання. Я навіть не впевнений, що він бажав це насправді. В кожної людини є моменти, коли вона щось захоче, бажає, не насправді, але хоче висказатись. Бо тебе розгнівали, чи емоції, потрібно вихід емоціям. А йокаї все буквально сприймають. Нормально. Ну хоч прийшла, то відділилася від Нацуме, пішла шукати когось. Блін. У мене таке відчуття, що Мотоба <laughs> цього йокая по-любому уб'є. Можливо, навіть на очах е, цього Нацуме. Або Нацуме випригне зараз. Я так розумію, треба бути в цих масках перед цим богом, чи хто це такий. Щоб щось погане не сталося. І, можливо, Нацуме... А, все ж таки йому пакет дали. На лице ще подивиться. М? Натор, я так розумію. Мені здається, все так просто не закінчиться. Хоча...
Ну, в Йокаїв ще проблема така, що вони, не- я так розумію, не сприймають час нормально. Особливо порівнюючи з людьми. Да. О. Цікава історія, яка я вийшла, якщо чесно. М. Виглядає, блін, якийсь, не знаю, бос з Dark Souls. Дуже небезпечні ігри вони грають, я так розумію. Невже він із-за того, що в коло зайшов? А, енергію з нього витягнули. Да уж таки йдеш ти, а за тобою Кая ходить.
Не знаю. З одного боку, дуже драматична історія, і за цього, можна сказати, вона себе обрекла. А, і знову, я, я так розумію, це те, що сниться Нацуме, як завжди. Не знаю, тепер мені хочеться, щоб цей Йокай приєднався до цих друзів, йокаїв друзів Нацуме, які приходять до нього деколи. Хоча, напевно, це буде неправильно по відношенню до нього. Краще б він, да, йшла куди забажає і робила, що бажає.
Він ж, по-моєму, нічого не зробив. <laughs> Нянко сенсей. М, невже це та сама лавочка? По суті, так само, як і цей Йокай. Блін, цей сезон, я так розумію, хоче симпатію до Мотоби якось визвати. В принципі, я розумію його вчинки і мотивацію. Особливо знаючи, що сім'я, я так розумію, дуже велика в них. І в нього, по-моєму, з дитинства і не було ніякого вибору. М, Цей фрукт з того дерева. М. Я вже не пам'ятаю, чи нам казали, що вони так довго знайомі з Наторі. Ну, коротше, навіть щось типу другів. Не зовсім прям дитинства, походу, але шкільного віку. Нормально. Оббирають дерево.
<laughs> Це Нянко Сенсей намагається ще бути якимось страшним йокаєм. <laughs> Знаєте, серія закінчилась навіть. Да й вообще в цілому і закінчилася, просто серія була приємніша, ніж я собі уявляв, знаючи, що Матоба тут з'явився. За Матобою завжди, особливо по відношенню до йокаїв, не знаю, чого чекати. І в більшості випадків не дуже приємно для йокаїв ці історії закінчуються. Ще одна, як завжди, приємна серія. Цікава була історія у цього йокая. Можна сказати, драматично трохи. Да й взагалі приємно, коли йокай не зовсім прям поганий. Да й взагалі часто буває так, що вони просто не розуміють мораль людей, і тому їхні вчинки нам здаються дуже поганими, а на їхню думку вони типу щось добре роблять.
Можна, не знаю, чи це справедливе порівняння, можна порівняти це, наприклад, як і із старими людьми, типу стародавніми, в яких були традиції, і якщо зараз дивитися на ці традиції, вони нам вважаються дуже-дуже поганими і взагалі несправедливими, але в ті часи, типу, це було нормально, і люди навіть любили ці традиції, напевно. Навіть цікаво, куди це йокай піде, піде далі і що буде робити. Ну і, як я й казав, в цьому, в цьому сезоні якось пару серій підряд уже якось хочуть іншу сторону Матови показати. Я все рівно не потеплів до нього, до нього супер сильно, але я, в принципі, розумію всі його рішення більш-менш, і його мотивацію, як я і казав. І що сім'я все ж таки в нього дуже клан великий, можна сказати. І викрутитись з цього. Ну і, знаєте, в клані є різні люди, і тому підводити їх, напевно, теж він не хоче. Особливо, напевно, якщо його ростили з маличку вони. Ну, побачимо, як буде слідуюча серія, серія, що буде далі. Я, напевно, думаю, що вже не буде далі щось серйозного. Останні дві серії, напевно, будуть просто такі повсякденні, як завжди. Тож, підписуйтесь, ставте лайк, підпи... е, підтримуйте. Можете, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.